Так, ми з вами зараз у Польщі, але якщо хочете отримати громадянство Німеччини, тоді слухайте уважно. У Німеччині спростили процес отримання громадянства. З першого червня дві тисячі двадцять четвертого року отримати німецьке громадянство можна через п'ять років після проживання у Німеччині, а в разі успішної інтеграції вже через три роки. Серед нововведень також виокремлюють три пункти. Тепер громадянство буде надаватися за народженням. Друге, дозволено подвійне громадянство після досягнення повноліття. Ну і третє, отримати німецьке громадянство через шлюб можливо лише в тому випадку, якщо ви самі фінансово можете себе забезпечувати і не покладатись на допомогу держави. Тож може претендувати на скорочення терміну з п'яти до трьох років. Перше, ви володієте вільно німецькою мовою на рівні С один, берете участь у волонтерській діяльності та маєте професійні успіхи або кваліфікацію. Особи, які одружилися з громадянином або громадянкою Німеччини, також можуть подаватися на громадянство вже через три роки. Підписуйся на TransferGo, у нас багато корисної інформації.